У Кам'янському активно підтримують розвиток дитячого спорту. Молоді спортсмени ДЮСШ № 5 не лише підкорюють національні змагання, а й успішно представляють Україну на міжнародній арені. Дехто з них вже став стипендіатом міського голови за свої досягнення. Як юні плавці та кікбоксери рухаються до вершин у спорті, дізнавалась наша знімальна група. Серед учнів ДЮСШ № 5 – майстри спорту, чемпіони та призери змагань європейського і світового рівня. Кожна їхня медаль – це результат наполегливих тренувань.
Діти ДЮСШ номер 5, стипендіати – це дуже талановиті, талановиті діти, які весь свій вільний час вони віддають на те, щоб ставати кращими кожен у своєму виді спорту. Дуже добре, що в цей нелегкий час діти мають змогу отримати цю стипендію. І ми дуже вдячні голові нашого міста Андрію Білоусову за цю допомогу.
У свої 17 років Михайло Мішин вже став чемпіоном України та учасником чемпіонату Європи серед юніорів у Литві.
Взагалі плавання, тому що врач прописав мені. У мене була плоскостопія, і він сказав, що треба у басейн, тому що вода за роки сточить тобі стопу, і вона стане не плоскою, а такою, як повинна бути. І мене віддали сюди. Ну, не сюди спочатку, а спочатку в Дніпровець басейн 25-метровий, а потім тренер забрав мене, і я тут вже тренуюсь.
Ще один приклад наполегливої роботи – Микола Котенко. Його історія почалася з дитячого захоплення.
Мене сюди привів тато, та мені дуже сподобалось, і все закрутилося, і так сталося, що я чемпіон. <laughs> Мені більше всього подобається перемагати, як і всім іншим. Труднощі, ну, чаще всього, це смиритися з поразкою, тому що коли ти багато тренувався, а потім ти не зміг того, що ти хотів зробити, це вбиває тебе знутри, але ти повинен це перемогти і піти далі.
Микола неодноразово ставав переможцем міжнародних змагань і встановив юнацький рекорд України на дистанції 200 метрів батерфляєм. А от Кіра Масалікіна згадує, як ще в молодшій школі її помітив тренер і запросив до команди.
Я дуже полюбляю воду, я дуже люблю плавати з самого маличку. Мене тато вчив, дідусь навчав. І мені це дуже подобається. Буває важкий тренувальний процес, бо він ніколи не буває легкий, тому що і втомлююсь, і м'язи болять, і просто іноді дуже важко. Буває іноді таке, що не хочеться йти на тренування, бо вже дуже втомилася.
Не менш захопливими є історії дівчат-кікбоксерок, які також є стипендіатами міського голови.
Він дуже підіймає силу духу, силу як фізично, так і морально. І мені дуже подобається з дитинства всякі такі бої. Я з батьком завжди дивилася Як проводяться чемпіонати міру та все таке інше. Іноді є такі змагання, коли виходять дуже такі опитні дівчата та вище за мене. Фізично та й морально це важковато.
Подруга Валерії по команді Діана Харгель мріє про світовий титул. Обидві дівчини займаються в клубі «Зевс» і дуже вдячні його засновнику та своїм тренерам за те, що зараз перемагають на чемпіонатах.
Я дуже бойова людина, мені дуже подобаються якісь бойові види спорту. Я вже займалася не тільки кікбоксингом, але зрозуміла, що кікбоксинг мені більше до душі. Мені подобається і як і їздити на змагання, як і люди, з якими я працюю. Мій перший тренер – це Олександр Пані, будь ласка, я дуже йому вдячна за те, що він робив для мене. Він для мене став батьком, якого в мене не було. Він прийняв мене до своєї родини, до команди.
Наполегливість, талант і підтримка рідних допомагають спортсменам ДЮСШ № 5 досягати неймовірних висот. Вони прославляють Кам'янське та мотивують інших дітей займатися спортом. Їхні перемоги – це ще один доказ того, що шлях до мрії під силу кожному, хто вірить у себе.